Бомбы я не видел, но стреляли очень сильно. Я сам остался. Я куда ехать, черт его знает. Некуда ехать было. И решил сидеть дома.
68-річного Анатолія волонтери евакуювали з Покровська 11 січня. Чоловік розповідає, 5 днів провів в транзитному центрі у Павлограді, звідти його перевезли в центр соцадаптації Дніпра. Ділиться, 20 років тому переніс інсульт, після цього майже не ходить. Виїхати, каже Анатолій, наважився лише коли відключили світло та газ.
11 числа приехали машиной, зашли. Я их первый раз видел. Тут такой проживает, кажу, да. Эвакуироваться будешь? Я кажу сразу. Что это делать? Я сам.
Скільки пробуде в Дніпрі та куди поїде далі, каже Анатолій, не знає. Мріє повернутися до рідного Покровська. Однак, додає, тільки коли там буде безпечно. Не розуміє, що на нього чекає далі і 59-річний Сергій з Мирнограда.
Пока уезжал почти, ну, на окраинах города уже война была. В основном ночью ракеты. Раза три налета было в сутки.
Чоловік ділиться, у листопаді 24-го переніс інсульт. Карета швидкої довезла його до медзакладу у Добропіллі. Після лікування відправили до Дніпра. Зараз, каже, йому потрібен постійний догляд. В чоловіка частково паралізована права частина тіла. Рідних, додає, в нього немає та понад усе хотів би повернутися в Мирноград.
Все-таки дом родной. 60 лет почти прожил. Там все знакомо. Похоронены все там.
Наразі в центрі соцадаптації зайняті всі 150 місць, розповідає його керівниця Ольга Волкова. Тут перебувають одинокі, літні та маломобільні люди, які потребують спеціалізованого догляду та відповідних умов для проживання. Ольга каже, хоча центр транзитний, відправляти переселенців звідси нікуди, геріатричні заклади по всій країні переповнені.
На сегодняшний день это люди, которые ждут по 2-3 месяца, 4 месяца. А некоторые у нас больше года. Люди в очень тяжелом состоянии сейчас едут. У нас вот за декабрь месяц умерло 20 человек. 22-23 год вместе взятых у нас столько смертей не было.
Просто зараз в Донецькій області чекають на евакуацію 130 маломобільних людей, каже координаторка напряму правозахисту «СХІД SOS» Юлія Матвійчук. Додає, волонтери готові вивезти їх будь-якої миті, однак розмістити їх ніде.
На жаль, існує така практика, що людина може бути розміщена на постійне місце в заклад після того, як інша людина, на жаль, помре. Ми переміщаємо відразу велику кількість людей, і певно, що на іншій території України не були створені ці місця в достатній кількості.
Після публічної заяви евакуаційників про проблему до центру соцадаптації приїхала заступниця міністерки соцполітики Уляна Токарева. Посадовиця зазначила, працюватимуть над створенням додаткових транзитних пунктів та системи оцінки потреб людей, яких туди доправлятимуть.
Виходячи ось вже з розуміння того, який відсоток здатності піклуватися про себе збережений, має підключатися додаткова соціальна підтримка, це або послуга догляду вдома, тобто за тим місцем, де перебуває людина, або підтримане проживання, чи стаціонарний догляд.
Мінсоцполітика пропонує долучатися громадам до державної програми фінансування підтримуваного проживання, розповідає Уляна Токарева. По допомогу у розв'язанні проблеми, зазначає посадовиця, міністерство звертатиметься до міжнародних партнерів, громадських організацій та органів місцевого самоврядування. Додає, на жаль, це не може бути реалізовано дуже швидко. Водночас евакуаційники кажуть, потрібні тимчасові рішення, бо рятувати людей з-під обстрілів необхідно вже зараз. Валерія Холодова, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.